Добрий день, шановні учасники заходу. Я Валентина Жук, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник відділу освіти дітей з порушеннями слуху Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Вітаю вас з наближенням нового навчального року. Мій виступ буде присвячено міждисциплінарному супроводу слухопротезованих дітей в Україні. Хто такі слухопротезовані діти? Це діти з вродженими або набутими порушеннями слуху різного ступеня важкості, стан слуху яких покращено з допомогою технічних засобів корекції слуху, індивідуальних слухових апаратів або систем кохлеарної імплантації. Вони можуть мати різний стан слуху, відтак і різні можливості сприймати звернене усне мовлення та комунікувати на слуховій основі. Такі діти здобувають освіту у різних інституційних умовах, у спеціальних закладах та у закладах з інклюзивним навчанням. Слухопротезовані діти потребують корекційно-розвивальної допомоги. Однак обсяг і характер такої допомоги може різнитися залежно від наявності та ступеня важкості особливих потреб, навчальних труднощів. Типовими для них є функціональні сенсорні труднощі, адже навіть сучасними високотехнологічними слуховими апаратами та кохлеарними імплантами стан слуху не коригується до показників норми, хоч суттєво покращується. Високі показники відновленого у неоптимальний час слуху не забезпечують повною мірою орієнтування в акустичному середовищі, що і визначає необхідність корекційно-розвивальної допомоги таким дітям. Такі діти можуть мати соціоадаптаційні середовищні труднощі, якщо дитина і її оточення, чи то в родині, чи то в закладі освіти, не володіють спільним засобом комунікації, словесною або жестовою мовою. Рівень необхідної підтримки таким дітям не є однаковим, може суттєво різнитися.
Проблема супроводу слухопротезованих дітей нині актуалізується, тому що стрімко зростає кількість дітей, слухопротезованих високотехнологічними засобами корекції слуху, зокрема системами кохлеарної імплантації. Технічні засоби слухопротезування осучаснюються, їх характеристики змінюються, можливості корекції слуху покращуються, що створює нові, більш сприятливі умови для розвитку і навчання їх користувачів. Специфіка ефективно скоригованого слухового сприймання зумовлює необхідність впровадження педагогічних технологій, зорієнтованих на врахування цієї специфіки. Розширюються показання та збільшується віковий діапазон осіб з кохлеарними імплантами, що зумовлює велике розмаїття особливих потреб таких дітей та варіантів їх задоволення. Слухопротезовані діти отримують освіту у різних закладах, які мають різні умови та різний ресурс – фаховий, методичний, технічний тощо, і потребують методичного забезпечення з врахуванням цих особливостей. Дедалі більше дітей з порушеннями слуху навчаються в інклюзивних умовах, більшість з них слухопротезовані, тому кожному педагогу варто знати, як навчати таких дітей. Супровід дітей з порушеннями слуху – це комплекс діагностико-консультативних, медико-реабілітаційних, соціальних, педагогічних та навчально-просвітницьких заходів. Зокрема, діагностико-консультативні мають на меті вчасне виявлення порушень слуху та спрямування до подальших дій. Медико-реабілітаційні – це про профілактику, лікування тих захворювань, які можуть спричиняти порушення слуху, а також слухопротезування. Соціальні спрямовані на недопущення та подолання бар'єрів між особою з порушенням слуху та її соціальним оточенням. Педагогічні – це про навчання, а також про корекційно-розвиткову роботу з такими дітьми. Навчально-просвітницькі заходи Мають на меті збагачення широкого загалу, передусім батьків та педагогів, які надають освітні послуги дітям, знаннями про профілактику порушень слуху, про особливості дітей з порушеннями слуху, про можливості їхнього розвитку, а також про ті заходи, які здатні допомогти таким дітям і орієнтуватися в акустичному середовищі, і опановувати мовлення, і успішно навчатися. Варто окремо сказати про кохлеарну імплантацію. Це слуховідновлювальна технологія, яка передбачає систему заходів, спрямованих на створення сприятливих умов для мовленнєвого, пізнавального та соціального розвитку осіб з порушеннями слуху на слуховій основі, до якої входить обстеження, оперативне втручання та комплексний до- і післяопераційний супровід. Основна стратегічна мета педагогічного супроводу – зробити слух робочим, тобто навчити дитину використовувати покращений слух для орієнтування в акустичному середовищі, з метою безпеки, для розуміння звуків у всіх значущих характеристиках, сприймати, впізнавати, диференціювати звуки, для сприймання, розуміння і опанування усного словесного мовлення. В нашій країні унормовано неонатальний скринінг та моніторинг слуху дітей. Передбачено перевірку слухової функції впродовж першого життя дитини, а також перед зарахуванням до закладу дошкільної освіти не пізніше досягнення трирічного віку та перед зарахуванням до закладу загальної середньої освіти не пізніше шестирічного віку. Всі діти, у яких виявлено порушення слуху, підлягають обліку з метою організації подальшого спостереження та ранньої інтервенції. Для дітей з порушеннями слуху дуже важливим є раннє втручання, а тому схвалення концепції створення та розвитку системи раннього втручання в Україні та практичне впровадження ідей цієї концепції можна вважати дуже важливими кроками на шляху удосконалення системи супроводу дітей з порушеннями слуху.
Однією з умов забезпечення доступності слухопротезування є безоплатність надання послуг кохлеарної імплантації. В Україні кохлеарні імпланти та мовленнєві процесори зазначено серед протезів, які мають право отримувати громадяни на безоплатній основі. Крім того, передбачено першочергове забезпечення ними дітей. До переліку послуг входить не лише одностороння, а й одночасна білатеральна, тобто двобічна кохлеарна імплантація при двосторонньому порушенні слуху. Важливою складовою супроводу є батьківський вплив. Сучасне законодавство України відводить батькам провідну роль і головну відповідальність за розвиток дитини. Батьки мають право обирати заклад освіти, освітню програму, вид і форму здобуття освіти дитиною. У Законі України про освіту зазначено, що виховання в сім'ї є першоосновою розвитку дитини як особистості. Законом України про дошкільну освіту передбачено, що систему дошкільної освіти разом із закладами дошкільної освіти, а також органами управління освітою, науковими і методичними установами становить освіта та виховання в сім'ї. Батьки або особи, які їх замінюють, несуть відповідальність перед суспільством і державою за розвиток, виховання і навчання дітей. А відвідування дитиною закладу дошкільної освіти не звільняє сім'ю від обов'язку виховувати, розвивати і навчати її в родинному колі. Отже, батьки і фахівці є командою супроводу дитини з порушенням слуху. Діяльність суб'єктів впливу можна вважати командою, якщо вони мають спільне бачення проблеми, спільне розуміння основної ідеї, загальних та проміжних цілей, поділяють відповідальність за їх досягнення та цінують внесок кожного у досягнення спільного результату. Водночас не є командою ті особи, які задіяні у супроводі, але не мають спільної платформи для спілкування, кожний з яких вирішує свої задачі, не узгоджуючи стратегії, цілі, засоби їх досягнення.
Батьки є повноправними членами команди супроводу. Сучасна система освіти дітей з порушеннями слуху впевнено рухається шляхом від наставництва до партнерства у взаємодії між фахівцями і батьками. За донедавна панівної експертної моделі фахівці, як основні носії знань, визначають освітні цілі, обирають стратегії. Вони ж є основними виконавцями освітніх завдань, допомагають родині. Партнерська модель передбачає комплекс спільних, узгоджених, цілеспрямованих дій, коли і фахівці, і родина разом визначають і вирішують всі освітні, зокрема корекційно-розвивальні завдання. За експертної моделі комунікація між фахівцями і батьками дитини проблемоцентрична. За партнерською взаємодія є дитиноцентричною. Тобто в центрі уваги не проблема, а дитина. За експертної моделі ролі сепаровані. При партнерській взаємодії ролі відповідно партнерські. На слайді ви бачите обкладинки посібників, розроблених співробітниками відділу освіти дітей з порушеннями слуху, адресованих батькам дітей з порушеннями слуху. Ще однією ознакою сьогодення у супроводі дітей з порушеннями слуху є поступовий перехід від мультидисциплінарності до міждисциплінарності. За мультидисциплінарного підходу до супроводу залучено різних фахівців і зацікавлених осіб, між якими чітко розподілені обов'язки. Збір інформації, визначення стратегій, підходів, завдань здійснюється кожним фахівцем у межах його повноважень. Кожен фахівець задовольняє окремі потреби дитини, а також оцінює результати втручання у межах своїх повноважень. За міждисциплінарного підходу взаємодія, співпраця, обмін інформацією між фахівцями і батьками здійснюється на постійній основі.
Спільно аналізують усі фактори, які впливають на життєдіяльність дитини. Спільно визначаються потреби дитини, а також шляхи їх задоволення. Спільно розробляються стратегії впливу, колегіально виробляються і застосовуються підходи. Оцінювання здобутків здійснюється за спільно виробленими критеріями, колегіально. Для міждисциплінарного підходу характерна і спільна відповідальність за результат. Освітні реалії сьогодення в Україні є такими, що всі учасники освітнього процесу мають травматичний досвід і потребують психологічної підтримки. І батьки, і діти, і педагоги. Багато хто з учасників освітнього процесу має специфічний, характерний для переживання кризової ситуації стан, який має фізичні, психологічні, когнітивні прояви. Нині ми маємо суттєво відмінні умови отримання освіти. Це й перебування у різних місцях, це й різні технічні можливості, безпекові ситуації тощо. Супровід дітей з порушеннями слуху, в тому числі слухопротезованих, в умовах війни може бути ускладнений незадовільними умовами проживання та об'єктивними труднощами побутового характеру, за яких неможливе дотримання слухового та мовленнєвого режиму, вимушеним адаптуванням до нових умов, що буває зазвичай складніше дитині з порушенням слуху, ніж іншій дитині. Воно забирає ресурс. Пролонгованим стресом, високим рівнем тривожності, нестабільним емоційним та малоресурсним станом як самої дитини, так і її соціального оточення, батьків і педагогів. У деяких випадках неможливістю планових відвідувань фахівців, зокрема для налаштування звукового процесора або моніторингу просування дитини у слухомовленнєвому розвиткові та для отримання порад щодо подальшого корекційно-розвивального впливу. Недостатністю фахівців, які володіють мовою родини за місцем тимчасового проживання. Відсутністю або обмеженістю досвіду та недостатністю знань про особливості слухового сприймання, мовлення, навчальної діяльності дітей з порушеннями слуху у педагогів тих закладів, в які потрапили тимчасово переміщені діти.
якістю передачі акустичних сигналів технічними засобами за умов онлайн-навчання, більшою, ніж зазвичай, вірогідністю пошкодження слухового апарату або елементів зовнішньої частини системи кохлеарної імплантації і можливими труднощами їх відновлення, обмеженням можливості придбати нові батареї до, до системи кохлеарної імплантації, звуженим колом спілкування, що вкрай негативно впливає на слухомовленнєвий розвиток дітей з порушеннями слуху. Отже, під час освітнього процесу ми маємо враховувати специфічні труднощі у дітей з порушеннями слуху, зумовлені війною, сенсорні, мовно-мовленнєві, технічні, а також соціальні, які зумовлені е, специфікою прийняття у новому колективі, обмеженим колом соціального спілкування, спричинені розлученням родини, коли той, хто розумів мовлення дитини, або спілкувався жестовою мовою як дитина, або мав навичку розуміння специфічного, можливо, недосконалого словесного мовлення дитини, знав і застосовував правила спілкування з дитиною з порушенням слуху, або той, хто був активно залучений до корекційно-розвивального процесу, тепер знаходиться віддалено від дитини. Хочу наголосити на тому, що наукова та науково-практична складова педагогічного супроводу дітей з порушеннями слуху продовжує розвиватися навіть в умовах війни. З врахуванням вітчизняного освітнього контексту розроблено, експериментально перевірено технологію формування слухомовленнєвих навичок у слухопротезованих дітей. Створено програми підвищення кваліфікації педагогічних кадрів, які навчають дітей з порушеннями слуху, зокрема, розроблено і неодноразово апробовано на курсах підвищення кваліфікації модуль технології корекційно-розвивальної роботи з дітьми з кохлеарними імплантами, за якими на постійній основі проводяться курси підвищення кваліфікації. Розроблено серію електронних навчальних матеріалів із слухомовленнєвого розвитку для роботи з дітьми з кохлеарними імплантами, які є доступними і користуються попитом у педагогів і батьків. Розроблено концепцію розвитку ранньої та дошкільної освіти дітей з порушеннями слуху колективом нашого відділу, відділу освіти дітей з порушеннями слуху.
Насамкінець хочу зазначити, що наші роботи, зокрема й ті, які присвячені супроводу, супроводу слухопротезованих дітей з порушеннями слуху, а також інформація про наукові заходи, які проводить відділ освіти дітей з порушеннями слуху, розміщені на різних електронних платформах. Зокрема, на сайті Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України, на сторінках соціальних мереж відділу освіти дітей з порушеннями слуху у Facebook, Telegram. Тож ми закликаємо вас звертатися до цих джерел інформації. Я дякую за увагу і зичу вам успіхів!